У нього в голові жив коуч. Не той, що мотивує «ти зможеш», а той, що закочує очі і каже «оце зараз ти назвав досягненням? Серйозно?» Він міг провести презентацію на 100 людей, зібрати аплодисменти і вийти з думкою. Всі просто вічливі. Насправді провал. Відпочивати було окремим видом провини, бо критик нагадував, поки ти лежиш, хтось стає кращим, а ти п'єш каву в халаті. Молодець. Коли друзі хвалили, критик посміхався криво. Та вони просто тебе жаліють, їм незручно сказати правду. Найгірше було те, що він вірив, бо критик говорив його ж голосом, розумним, спокійним, упевненим, і, здавалось, це об'єктивність. Але з часу він навчився відповідати, не сперечатися, а просто додавати ще один голос, інший, який казав: «Мені не ідеально, але я стараюсь». І цього вже достатньо. Критик не зник, але перестав мати монополію. Тепер там звучить кілька голосів. І серед них голос підтримки, його власний, бо критик – це не ворог, це стара стратегія самозахисту. Просто вона перестала бути єдиною.